Шановні друзі, вітаю! У моїх попередніх відосах я розповідав про найкращі премтанки восьмого рівня. А так як багато хто прохав зробити щось подібне на преми дев'ятого рівня, то не бачу перепон, щоб це не зробити. Але цього разу я трошки ускладню собі завдання та зроблю цілий рейтинг від найгіршої дев'ятки до найкращої. А якщо вам цікаво, який танк посяде перше місце мого топу, то підтримайте відео своєю вподобаєчкою, а канал підпискою з дзвіночком з усіма сповіщеннями, щоб не пропускати новий цікавий контент. Створення такого роду матеріалу доволі трудоємке і потребує поглибленого аналізу великого масиву даних та власного досвіду. Тому дякую вам за мотивацію. А ми поїхали. Як ви знаєте, наша танкова екосистема має вже не багато не мало десять премтанків дев'ятого рівня. І своє почесне у лапках десяте місце займає П Т САУ Німеччини з доволі довгою назвою K J P Z T три Ягер. Так само довго думав і я, вирішуючи, хто ж все-таки буде першим з кінця. І якщо дивитися на чисті Т Т Х, то танк має бути доволі солідним. Адже маємо снайперську гармату з точністю нуль двадцять сім, і це тільки у стоці, швидким зведенням та непоганим Д П Емом. На додачу до цього маємо доволі непогану рухливість. Але, друзі, дуже часто показники на папері не відповідають реальній картині, коли ми опиняємося безпосередньо у бою. А ще в нашій грі є так звані приховані параметри, які не вказані в клієнті. В нашому випадку маємо просто вражаюче жахливу стабілізацію гармати, і варто нам хоч на метр проїхати вперед або назад, і не дай Боже при цьому трошки довернути корпусом, як маємо розкид розміром з планету Земля, хоча, можливо, навіть ще більше. І всі вище вказані показники виявляються чистою формальністю, бо на ділі після зупинки наша гармата по факту зводиться добрячих три-чотири секунди. А так як наша німецька фрау створена із фольги від шоколадок та при цьому має ну дуже вражаючі розміри, то в цей час ми будемо приймати доволі неприємний фугасний дощ. Дев'яте місце вже не боїться фугасів, але з комфортом гармати тут навіть ще гірше, аніж у попередньої дами. Адже на додачу до жахливої стабілізації при русі та повороту корпусу маємо її ще і від повороту башти. Так чому, запитаєте ви, В З сто чотирнадцять знаходиться на дев'ятому місці, а не на десятому? Так це тому, що, хвала небесам, ми важкий танк з дійсно великою кількістю Х П та хоч якоюсь бронею, яка дозволяє пограти ближче до противника, де ми зможемо більш комфортно вицілювати вразливі зони у гравця навпроти. Але, шановні, більш комфортно не означає, що ви будете кожним шотом шити броню команди червоних. Дуже часто будете орати земельку, запускати в космос балістичні ракети та перевіряти на міцність катки супротивників.
Ще швидше не попадати по противнику вміє американська П Т Т Л сім. Чому швидше, сподіваюсь, всі зрозуміли. Маємо класичний барабан на чотири постріли з альфою триста шістдесят хп кожен. І якщо на великій та середній дистанції залітає хоча б два з чотирьох, то рахуйте, що барабан вдався. Проблеми наші дуже схожі на мінуси вище вказаних візаві. Погана стабілізація, слабенький фактичний час зведення для першого пострілу барабану та невидатна кучність нашої гармати. І якби не таке обладнання, як механізми повороту, то і про повне зведення до моменту дозарядки наступного снаряду в магазин можна було б забути. Звісно, що невеличкі плюси у вигляді компактного розміру машини, непоганої рухливості та комфортних ка ве ен все ж є, але їх явно недостатньо, щоб бути в топі списку найкращих прем дев'яток. На шосте місце кволою ходою зі своїм мізерним запасом міцності в розмірі тисяча сімсот шістдесят хп вривається в лапках Т п'ятдесят чотири Heavy Tank. І покращити цю кількість ХП навіть за допомогою загартування ми можемо дуже рідко, і то лише на маленьких мапах. Адже на їх більшості, на мою думку, треба поправляти дещо інше. Це ту ж саму гармату та особливо рухливість в наших турбобоях. Тому основна збірка буде виглядати так: досилач, стабілізатор та турбіна. Але якщо ви думаєте, що турбіною вирішуються всі питання, то ви глибоко помиляєтеся. Навіть з нею ми не досягаємо мінімально комфортної максималки в сорок кілометрів на годину. Вона в нас тридцять дев'ять. Але це вже хоч щось. У танка присутня приємна альфа у незвичному розмірі чотириста п'ятдесят хітпойнтів. Хоч і не рекордне, але нормальне пробиття, та навіть Д П М рівня нашого однокласника є сімдесят п'ять. А ложка дьогтю криється у поєднанні невисокої стабілізації та часу зведення. І ось тут вже ніяке обладнання ради не дасть. У танка є своя фішка, аж цілих мінус дванадцять ка ве ен. І здавалось би, їдь на складки місцевості і нагинай, але тут розробники підклали свиню у вигляді здоровенного відра на башті американця. А ось саме із-за відсутності такого прища на башті шведського колегу Ес Те Ер Ве Ка я і поставив на щабель повище. Тим паче, що геймплей плюс-мінус у них однаковий. За рахунок непоганої стокової рухливості в нас розв'язуються руки в плані вибору обладнання. Можна поставити як загартування, так і вентиль з прицілом. Стабілізатор та досилач, звісно, не міняємо. Дивлячись на доволі снайперську точність в нуль цілих три метри розкиду на сто, здається, ну ось він, танк моєї мрії, так іще й дев'ятого рівня. Але все та ж клята стабілізація і відверто погана кучність не дає можливості хвалитися написаними на папері числами. До слова, це перший премтанк дев'ятого левела, який був введений в гру і, як бачите, займає не найгіршу сходинку в нашому топі.
А найновішим танком на момент запису відео виступає радянський об'єкт п'ятсот дев'яносто, який ми могли отримати з драконячих скринь події «Місячний новий рік». І він займає п'яте місце. Знову ж таки, плюсом є те, що танк володіє барабаном з механікою зворотньої дозарядки по типу як у Йосипа три з механізмом дозарядки. А плюс заключається в першу чергу у тому, що ми не маємо змоги поставити на нього досилач, що в свою чергу дає можливість експериментувати зі збірками обладнання. І ось тут я би радив ставити загартування в спецслот для збільшення нашого розмінного фонду, дві тисячі хп це доволі суттєво як для ес те, та їхав би воювати ближче до противників. Розряджаємо дев'ятсот шістдесят шкоди за вісім секунд, намагаючись не отримати у відповідь, ну або хоча б не більше однієї тички. І повторюємо процедуру, переїхавши на нову позицію. А якщо зміни позиції не передбачено, можна попрацювати і циклічною гарматою з перезарядкою сім цілих вісім десятих секунди. Незважаючи на не саму високу альфу, комфорту гарматі явно не вистачає, і попадати нею на відстані доволі проблематично. Трошки більше комфорту пропонує наступний лауреат – британський важкий танк Ф В сорок два нуль один Chieftain Proto. І це при тому, що Альфа Страйк становить чотириста хп. Та й сама по собі гармата вже циклічна. Всі інші показники, як то кажуть, середнього рівня по лікарні, а заважає йому все та ж слабенька стабілізація. Насправді виглядає це доволі дивно, адже, наприклад, прокачувані представники цієї ж нації навпаки мають високі показники по даній характеристиці. Заскочити на четверту сходинку нашого топу дозволили дійсно міцна башта, гарні ка ве ени в розмірі мінус десять та можливість використовувати хешфугаси з пробиттям в сто двадцять міліметрів та альфою в п'ятсот п'ятнадцять хітпойнтів. Тому, звісно, якщо ми потрапляємо на такі мапи, як Ель-Халуф, Вестфілд та інші, то там ми себе відчуваємо доволі комфортно. Так само комфортно на третьому місці себе відчуває французька ел те Шармлє сімдесят п'ять. І з цього моменту ми будемо говорити про дійсно сильні машини. Але щоб реалізувати силу нашого унікального барабанчика, треба мати доволі високий скіл. Скільки ж радості я отримав, коли робив О Б З на кріти? Скільки ж башт я відірвав та двигунів з баками підпалив. Згадую зараз, і скупа сльоза щастя стікає по моїй щоці. А все це через унікальну механіку касетного барабану. Маємо дві касети по три снаряди в кожній. І щоб її активувати, не потрібно тицяти три рази, достатньо лише раз, і всього-навсього за одну секунду по черзі вилітають три пульки по двісті хп кожна. А через три з половиною секунди історію можна повторити, і тільки потім на повну перезарядку. Калібр гармати сто міліметрів, І скориставшись формулою для нанесення крітів, отримуємо доволі добротну шкоду по модулям, а саме сто тридцять. Це я калібр сто міліметрів помножив на коефіцієнт один і три. І щоб, наприклад, вивести з ладу бак об'єкта сто сорок, то достатньо всього лише один раз пробити ліву сторону корпусу, коли дивимось на нього в лоб. Звісно, це з урахуванням сорока п'яти відсоткового шансу на кріт, але це вже тема для окремого відео. До речі, якщо вам цікава тематика про механіки нашої гри, напишіть про це в коментарях. Звісно, що на великій дистанції розряджатися не дуже розумно, а тому знаходимо влучні таймінги і швиденько кошмаримо наших ворогів впритул. Після того, як розрядилися, вмикаємо швидкісний режим і погнали до наступної жертви. Посвітити наш герой також може добряче, адже танк наділено суперовим маскуванням. А ось у наступного героя маскування зовсім немає, говоримо про Тайгер Маус. Власники цього мастодонта мали змогу отримати його з новорічних коробок двадцять четвертого року. І ви знаєте, коли я вперше побачив його Т Т Х, ще далеко до його виходу на основу, зразу стало зрозуміло – танк має бути дуже добротним. До реліза його декілька разів то в одну, то в іншу сторону ребалансили, але на виході ми все ж отримали добрячу тачку. Починаючи від притаманної потужної броні німецького танкобудування і закінчуючи точною, пробивною та комфортною гарматою з болючою альфою в п'ятсот тридцять хітпойнтів. На мою думку, ця тачка зовсім трошечки поступається, напевно, найкращому В Т дев'ятого рівня прокачуваній Е сімдесят п'ять, і то основною причиною слугує лише швидкість, де наш герой зірок з неба не хапає. І деколи в нашому турборандомі це дійсно заважає. Але якщо ми вже опинилися на передовій, то ховайтеся в жито. Звісно ж, якщо навпроти вас не стоїть об'єкт сім п'ять два, який і забирає пальму першості мого топу. Отримали ми його знову ж таки з останніх новорічних коробок. І якщо дивитися чисто по Т Т Х, то нічого такого прям імбового не видно. Ну є барабан на три постріли, але ж показники точності та зведення не вражаючі. Швидкість сорок кілометрів на годину, так це між іншим з турбіною у спецслоті, та й броня не така прям ультимативна. Але варто нажати кнопочку в бій і приїхати на позицію, як магічним чином наша рандомна броня танкує таке, що Маус нервово курить в стороні. А гармата при своїх поганих цифрах потрапляє білці в око майже кожним шотом і частенько самими православними вертухами. А все тому, що дуже підкручений прихований параметр кучності нашого ствола.
У кого є ця машина, однозначно підтвердить мої слова. А ще ка де барабану у розмірі тридцять секунд дуже круто вписується в концепцію швидких боїв, адже умовно в п'ятихвилинному бою ми можемо відкадешити наш барабан ну як мінімум разів п'ять. А ще тут просто неймовірний плюс як для совка – це ка ве ен мінус вісім градусів, що перетворює його на дійсно потужного універсала. Ось такий рейтинг в мене вийшов. І ви знаєте, дивлячись на те, що найкращі дев'ятки ми отримали якраз в останню чергу, то, здається мені, розробники змінюють підхід до премтанків даного рівня. І тепер будуть робити їх все краще і краще. Час покаже. Тож пропоную слідкувати за розвитком нашої гри разом. Дякую вам за підписки, вподобайки та коментарі. Та пропонуйте цікаві ідеї для наступних відео. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!